Стрімко дорожчати продукти в Україні почали у лютому дві тисячі двадцять другого року. Очевидно, така ситуація прослідковується внаслідок повномасштабної війни, яка, як ми усі знаємо, спричинила безліч негативних чинників, зокрема загальне падіння економіки, подорожчання паливно-мастильних матеріалів, а також проблем з логістикою. В Державній службі статистики порахували від березня дві тисячі двадцять другого року і до березня дві тисячі двадцять третього продукти у середньому збільшились у ціні на двадцять шість і вісім відсотків. Найбільше подорожчали яйця, фрукти та овочі. За даними Держстатуту, ціни на яйця в Україні за рік зросли ледь не вдвічі, майже на вісімдесят відсотків. Найстрімкіше подорожчання відбулося ще восени дві тисячі двадцять другого. Через війну, за оцінками Союзу птахівників, промислове виробництво яєць торік зменшилося приблизно на двадцять відсотків, адже частина виробництв опинилася на окупованих територіях. Також у топі продуктів, що найбільше зросли у ціні, фрукти та овочі. Вартість обох позицій піднялись в середньому на сорок відсотків. Риба подорожчала на тридцять сім відсотків, м'ясо та макарони на двадцять відсотків, хліб на сімнадцять відсотків, олія подорожчала на дев'ятнадцять і сім відсотків, а сир на вісімнадцять відсотків. Шокували нас, українців, ціни й на звично недорогі овочі, морква та цибуля. Приміром, вартість кілограму звичайної ріпчастої цибулі нині перевищує п'ятдесят гривень. Утім, вже скоро ціни на овочі можуть зменшитись. За словами міністра аграрної політики Миколи Сольського, це має статися у другій половині травня, коли і Україна, і країни Європи, що експортують харчі в Україну, зберуть врожай та доставлять його на ринки та у супермаркети.
У нас більшість проєктів або заморожені, або відкладені, або анульовані по переробці, по розвитку там чогось другого, третього, четвертого. Е, і тому от оця втрата динаміки, я впевнений, це на декілька років. Навіть якщо б от завтра щось чудовим чином ми от протягом місяця ми перемогли і, і щось таке в Москві перевернуло, щоб вони закінчили цю війну на тих умовах, які ми вважаємо за потрібне.
Також до кінця весни, на думку першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького, може незначно подешевшати і м'ясо, оскільки м'ясо не дорожчало так стрімко, як, до прикладу, яйця, то і різкого падіння ціни очікувати не варто. Однак на п'ять-сім відсотків до кінця травня ціни мають просісти, повідомив Тарас Висоцький. Далі вартість м'ясних продуктів залежатиме від ситуації із зерновими.
Це все буде залежати від того, яка буде ситуація з зерновими, новим врожаєм і кормами, оскільки вони дуже залежать. Надіємося на сприятливий погодний фактор, сприятливу ситуацію. Якщо так, тоді також і ціни будуть стабільні на м'ясні продукти.
У Міністерстві економіки вважають, що поточну динаміку споживчих цін визначили здебільшого всі ті основні фактори, які були й притаманні за останні місяці дві тисячі двадцять другого року. Насамперед, це динаміка стриманого попиту та наслідки регулярних атак ворога на критичну інфраструктуру. Зокрема, і те, наскільки швидко енергетики, бізнес та населення швидко відновлюються внаслідок обстрілів росіян.